Турнір з карате серії А «Слобожанщина Кап» стартував цієї суботи у Сумах. Сюди приїхали спортсмени з п'яти областей України.
Сьогодні вперше проходить відкритий всеукраїнський турнір «Слобожанщина Кап». Це турнір серії А, це турніри вищого рівня.
Компанію каратистам Сумщини на татамі у боротьбі за медалі цього разу склали каратисти з Харківщини та Київщини, Полтавщини та Чернігівщини. Спортсменів з останньої вперше привіз у Суми Сергій Сахута. У Суми приїхали троє його вихованців, і тренер сподівається, що вони покажуть свій клас.
Головне участь, як кажуть, вже таке. Ну, спробуємо свої сили в Сумах. Завдяки карате я проїхав почти всю Україну. І, ну, це класно.
Підтримати своїх одноклубників з клубу «Чемпіон» зі столиці приїхав Кирило Залізко.
Ми теж виступили, чотири спортсмена ми поставили, теж коли змогли, але діти так дуже важко привезти, а дорослих привезли, будуть теж змагатися.
Ми приїхали сюди е, обов'язково вигравати, показати результат. Ну і слава Україні!
Харківських каратистів на сумському татамі представляє Сергій Обухов. Говорить, усі його спортсмени налаштовані на перемогу і на подальші турніри.
Зараз у нас йде обкатка всієї команди. Крім того, наразі цей турнір в нас є одним з етапів підготовки до змагань в Словаччині в березні місяці. Тому ми приїхали сюди для того, щоб отримати досвід.
Один з восьми клубів Сумщини на турнірі представляє Ігор Угніч. Тренер говорить, спортсмени області мають показати свій клас.
Я думаю, що загальнокомандний залік, якщо брати по областям, то буде, ну, звісно, сумський. Ось. По клубам подивимось, як там уже буде. Діти, я скажу, що дуже додали. Видно робота тренерів, видно, що почали більше обкатувати дітей, тобто якісний состав краще.
триста сорок учасників з п'ятнадцяти клубів України протягом змагального дня розіграли сто двадцять чотири комплекти нагород. Спортсмени від шести років і до вісімнадцяти плюс змагались у ката, куміте та фантом-куміте. Перше місце серед клубів посів клуб «Прогрес» з міста Суми. Другими фінішували каратисти клубу «Тайкан» з міста Харків. На третьому місці розташувалися спортсмени клубу «Вадака» із Сум. Серед областей перше місце здобули каратисти Сумщини, друге – Харкова, третє – Полтави. Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.